Запорізькій обласній клінічній лікарні сімдесят п'ять. Саме з цього приводу ми беремо інтерв'ю у директора даної медичної структури Ігоря Васильовича Шишки. Тож, ходімо на інтерв'ю. Ігорю Васильовичу, як воно бути керівником такої масштабної медичної установи та такого дійсно великого колективу?
Перш за все, це цікаво, а може не перше, друге це хвилююче. І потім три рази підряд це відповідально, відповідально, відповідально. Тобто це така величезна відповідальність, яка з тобою знаходиться двадцять чотири на сім. Це дуже відповідальна робота. Я це відчуваю, і це зі мною живе кожен день.
А в чому секрет? От секрет вашого успіху і секрет лікарні.
Напевно, мого секрету особистого немає. Я впевнений, що секрет лікарні – це в її людях, в величезному колективі, в їх відношенні до людей, їх відношенні до одного, один до одного, в їх професійності, в їх інтелекту і в їх взагалі відношенні до життя. Тому я думаю, в цьому секрет.
Нехай наша лікарня і надалі буде флагманом медицини з найефективнішою допомогою і підтримкою. Вітаємо!
А ви дуже багато робите для лікарні, для колективу, для пацієнтів. Але яке, на вашу думку, найбільше досягнення за ці роки як керівника? Ваше досягнення?
Ніколи так не думав. Не думаю, що прям таке є досягнення моє особисте. Навіть не уявляю і навіть незважаючи на кількість тренувань перед ефіром, я би не зміг вам відповісти. Найбільше досягнення, я би сказав так, це та дуже сильна, дуже міцна, дуже невід'ємна один від одного корпоративна культура колективу і їх відношення до людей.
От я це, це, це вважаю найбільш, найбільшим досягненням. Не про е, технологічні речі е, зараз мова, да? Не про те, які хто може робити операції, не про те, що ми там побудували, не про наші ремонти і таке інше. Е, все ж таки я вважаю, що це е, от наша спільнота.
Нехай наша лікарня і надалі буде надійним оберігом здоров'я, а наша команда – справжніми янголами-охоронцями в білих халатах. Вітаємо!
Чому ви зосередилися саме на сервісі?
Це не буде зовсім пафосно, це буде чесно, відверто. Я завдячую батькам, завдячую вихованню, завдячую тому, як мене навчили відноситись до людей. Ми безліч там тренінгів проводили і навчань, і один із дуже поважних тренерів нашої країни зайшов до мене на чашку кави і запитав на російській мові: «Ігор, откуда у вас стільки емпатії?» Да? Я недовго думав і сказав, що це, напевно, дякувати папі, мамі, тому що так мене виховали. Тому неможливо бути в нашій професії, в нашій професії, неможливо бути успішним, якщо ти гарно міняєш клапан серця, міняєш суглоб, там, зрощуєш там, якийсь перелом, там, виконуєш ще іншу операцію. Але при цьому, якщо ти по-іншому або не так, як треба, відносишся до людей. Я в цьому переконаний, я в цьому живу, я повністю в це занурений. І відповідаючи на початок вашого питання, скажу, що це було непросто. Ми ламали ментальність, перш за все, спочатку мою, потім моїх заступників, потім, потім і так далі, так далі, так далі, так далі, так далі. І, напевно, і зараз це відбувається. Мені здається, що сервіс – це одна із складових успіху, ну, медичної так точно. Це наш фокус, це наша зосередженість, і тому ми працюємо в цьому.
Бажаємо нашій лікарні завжди бути на крок попереду, щоб вдалим і незабутнім був кожен наш день. Вітаємо!
А, до речі, як в цей непростий час медичний персонал удосконалює свої знання та має можливість підвищувати свій професійний рівень, тому що це дійсно відбувається, тому що у нас завжди головні люди. Але як в цей непростий час?
Ну, дивіться, напевно, ну, ми з вами говорили і, і до, прямо до секунди цього інтерв'ю про це. Коли ми говоримо про непростий час, напевно, ми маємо на увазі війну, яка відбувається в нашій країні. Я вас здивую. Ми успішно навчались до цього. Потім, безумовно, ми, як всі люди, були поринуті в стрес. Потім ми зібрали якісь свої там вольові сили, можливості, напевно, так. І сьогодні ми знову набираємо дуже потужної динаміки, що дивує, дивує дуже багатьох людей в цій країні, як Запорізька обласна клінічна лікарня вчиться і навчає своїх людей. Це один із наших напрямків. Ми так робили і так будемо робити. Ми навчилися любити навчатися.
Нехай наша лікарня продовжує вдосконалюватися та дарувати людям надію на майбутнє. Вітаємо!
Гадаю, керувати такою унікальною лікарнею неможливо без довіри. А то які вони, от саме свої люди, а які якості повинні бути у людини, щоб ви відчули, що цій людині можна довіряти?
Для мене саме головне – це щоб людина була небайдужа. Небайдужа до себе, небайдужа до оточуючих, небайдужа до сім'ї, небайдужа до колег, небайдужа до тих, хто потребує її допомоги. Тоді таку людину ми завжди навчимо. Ми їй допоможемо, ми їй підкажемо. Можливо, вона нам підкаже щось того, чого ми не знали. І тоді ми все, все зробимо. Для мене головне, щоб людина була небайдужа. Тоді вона, в моєму розумінні, вона може вирости, ну, я, я навіть не уявляю, до якого рівня.
Нехай наша лікарня завжди демонструє вищі стандарти лікування та щоденно повертає якість життя нашим пацієнтам. Вітаємо!
Команда лікарні не байдужа?
Команда лікарні небайдужа. Я можу сказати сьогодні, навіть з такою, знаєте, тривогою трошки дозволю собі таку чутливість, напевно. За чотирнадцять років сьогодні разом зі мною працює сама сильна. Сама сильна. Я поважаю всіх, хто зі мною працював до цього часу. У мене були різні команди. Так Господь Бог дав, що, що так склалось. І я працював не тільки в цій лікарні, і мав інший досвід. Сьогодні працює сама сильна, сама професійна, сама досвідчена, сама емоційно стійка команда, яку тільки можна було б уявити собі.
Нехай наша лікарня славиться стабільністю та впевненістю у майбутньому. Вітаємо!
А які важливі ініціативи та програми розвитку медицини ви плануєте впроваджувати протягом цього та наступного року для підтримання статусу флагмана медицини? Зараз вже ми не про людей, а от про якісь такі дії.
Ну, я думаю, що в цьому такому детальному інтерв'ю ви мені дозволите трошки пожартувати, а трошки сказати вам правду. Нехай це буде комерційною таємницею.
Нехай щасливі посмішки наших пацієнтів та їхніх близьких доповнюють медичну історію лікарні. Вітаємо!
А якщо говорити про плани до наступного ювілею?
А, ну, що таке наступний ювілей? Недавно ми тільки згадували, було нам сімдесят, ще сімдесят п'ять, ви, напевно, маєте на увазі вісімдесят. Ми, звичайно, будемо робити свою справу так, як це потрібно робити дійсно флагману медицини регіону і найкращій лікарні в нашій країні.
Нехай кожен наш день буде наповнений відчуттям гордості за все, що ми робимо. Вітаємо!
Ігорю Васильовичу, і зараз про особисте. Ви знана людина не лише в області, а й в Україні. Ви успішний директор провідної медичної установи, ви шанований лікар-ортопед-травматолог, ви є магістром медицини та магістром ділового адміністрування, ви кандидат медичних наук, доцент, автор чималої кількості наукових робіт, патентів та науково-методичних посібників. Ви заслужений лікар України. Ви так багато усього досягли. Але ж у вас,
Я навіть, я навіть, я навіть цього не запам'ятав, скільки сказав.
головне, що я пам'ятаю, але ж у вас все одно є плани та мрії. Так про що ж мріє Ігор Васильович Шишка?
Ну, напевно, всі присутні тут дозволять мені про такі якісь потаємні особисті мрії трохи змовчати. Я міг би, ну, напевно, і це буде не пафосно, це буде відверто досить. Я хочу, щоб у нас був мир. Я хочу, щоб у нас була класна, розвинута країна. Кожен раз говорю своїм заступникам одну просту річ. Дивіться, от там за парканом може відбуватися все, що завгодно. А от коли ви переступаєте поріг лікарні, отут ви повинні все робити найкращим чином. Найкращим чином. Тому тут ви повинні фокусуватися, повинні віддавати себе всьому. Та потім, коли ви вийдете, то вже ваша справа. Тому е, мої плани, моя мрія – це те, щоб наш великий, потужний колектив, якому я всі завжди говорю, що це величезна, потужна команда професіоналів, достойно виконувала нашу головну місію – повертати людям якість життя.
Щиро вам дякую за ваші відповіді і, звісно ж, бажаю, нехай ваша мрія здійсниться.
Дякую, дякую вам. Дякую.
Нехай наша лікарня завжди буде місцем, де наші пацієнти і їх рідні одержують не лише лікування, а й розуміння і високий сервіс. Вітаємо!
Нехай кожен день у лікарні буде сповнений вдячністю та відчуттям захоплення своєю роботою. Вітаємо!
Нехай в нашій лікарні буде найшвидша медична допомога, а шлях майбутнє без жодних перешкод. Вітаємо!
Бажаємо віри у власні сили та здійснення кожної заповітної мрії. Вітаємо!
Бажаємо нам процвітання, наснаги, креативних ідей та невичерпної енергії. Вітаємо!
Дорогі друзі, дорогі колеги, дорогі земляки, сімдесят п'ять років – це не просто цифра. Це величезний пласт історії. Це величезний шлях, складний і водночас цікавий, від першої земської лікарні до сучасного, прогресивного і потужного медичного закладу. Це сотні тисяч врятованих життів. Це повернуте відчуття щасливої долі. А в нашому випадку, в нашому непередбачуваному світі, це в вашому житті є люди, а саме колектив Запорізької обласної клінічної лікарні, який може і готовий, і це все робить, щоб допомогти вам в будь-з яких умов. Шановні колеги, я вельми вдячний всім, хто з першої секунди, з першої хвилини, з першої години, доби, тижня залишився рядом з нами, зі своїм колективом, з нашою лікарнею, з нашим рідним містом Запоріжжям, з нашим регіоном і з нашою країною і виконували свій професійний обов'язок. Я вас вітаю з ювілеєм, і я вам дуже вдячний за вашу сміливість, за вашу відчайдушність, за вашу небайдужість, за високий інтелект, за вашу компетентність в тому, щоб кожен день, кожну секунду, кожну хвилину повертати людям якість життя.